У Білорусі згортають базу ПВК «Вагнера». Із 273 житлових наметів у таборі російської терористичної приватної військової компанії у селищі Цель під Осиповичами Могильовської області Республіки Білорусь прибрали приблизно 101 намет. Це видно на супутникових знімках американської компанії Planet Labs, інформує білоруське Радіо Свобода. Нагадаємо, після невдалого бунту засновника ПВК «Вагнера» Пригожина 23-24 червня у Кремлі заявили, що він вирушить до Білорусі. Також російський диктатор Володимир Путін закликав вагнерівців укласти контракт із Міноборони РФ або ж вийти зі збройного формування. Хто захоче, може поїхати у Білорусь, заявив він. Як повідомляв Обозреватель, засновник і керівник ПВК «Вагнера» Євген Пригожин загинув унаслідок падіння його літака у Тверській області Росії ввечері 23 серпня. Його тіло опізнали в морзі за відсутності пальця на лівій руці.